Підходила, і оце першим ділом давай прищі давити. Говоримо сьогодні про автоагресію. Думаю, ні для кого не секрет, аутоагресія – це агресія, завернута на себе. Вона може бути захисним механізмом. Що таке захисний механізм? Це, називайте це як хочете, PDF, файл, механізм, який працює, усвідомлюючись нами або не усвідомлюючись нами, так, і він націлений на те, щоб захистити нашу психіку, це механізм психіки, щоб захистити себе саму від якихось емоцій, які їй важко пережити. І от хочу вам навести приклад, так, тобто є ви ось тут, а і тут є середовище, і середовище надходить якийсь імпульс сюди до вас. Ситуація була 5, 10, 20 років тому, неважливо. Надійшов імпульс зовнішнього середовища до вас. Ви на це якось реагуєте, тому що це зміни, які відбуваються між вами і між середовищем. Ви на це якось реагуєте, припустимо, тією самою емоцією злістю, так? І в ідеалі, так, ви цю злість красиво надаєте їй якусь форму і якось її виражаєте. Але ось цей механізм, тут можуть бути проблеми, причин може бути купа, я пізніше про них трішки більше розкажу, розповім. Ось, і ця злість, замість того, щоб вийти назовні, ви її проковтуєте, або вона проковтується, неважливо. І так трапляється, так витісняються всі емоції, так працює захисний механізм, який нам важко усвідомлювати, який нам важко проживати. Чому ж цей вихід може блокуватися?